Панове, спасибі, що стоїте, спасибі, що робите те, що вмієте найкраще, там, де ви зараз знаходитесь, бо те, що ви, та й те, що ми робимо, робимо заради перемоги України. Мене звуть Олена Цинтила. Мій сьогоднішній співбесідник Іван Ступак, колишній співробітник ес бе у і військовий експерт. Пане Іване, рада вітати.
Вітаю, радий бачити. Дякую, що запросили.
Попри те, що нам обставини, <laughs> скажімо так, не тільки енергетичного характеру заважали зустрітися, ми точно маємо сьогодні проговорити, а як же ж ви розцінюєте цю чергову порцію ультиматумів і якби, якщо тології, не якби тології, а якщо тології, яка прозвучала з Вашингтона? Якщо буде достатньо якісно підготовлений документ, якщо буде настрій, якщо буде добра воля і попутний вітер, то обов'язково ем, в Парижі буде представництво Вашингтона на ем, перемовинах в суботу.
Так.
Нагадаю, там мають зустрітися наші європейські партнери разом з українськими в режимі відеоконференції, проговорити, власне, про що, що ж робити далі з війною в Україні. Не забагато умов, як вам виглядає?
Ви знаєте, коли е, я починаю випендрюватися і там не хочу приходити кудись на, там, не знаю, на, на день народження, я починаю, ну, я не знаю, якщо там погода буде, якщо там, ну, там, не знаю, там карти Таро ляжуть класно, ну, тоді, можливо, прийду. Ну, ну це на це випендрьош. Тобто, коли я для себе ще, я, я так я формально розказую, бо тут дуже, так дуже примітивно, коли я для себе, наприклад, ще не вирішив іти, не йти, хочу, не хочу, така собі максимально несерйозна позиція. Сполучені Штати Америки, як дійсно величезна країна, то будь-яка країна світу, керівництво будь-якої країни світу, воно не може вести себе в такому форматі. Не знаю, не знаю. Так, є там певні дипломатичні прийоми, коли можна сказати, що там ми там врахуємо це в нашому графіку, ми там передбачимо можливість, будемо намагатися. Тобто, ну, це серйозна доросла розмова. Зараз оце ж ми чуємо, ну, в принципі, як останній майже вже календарний рік, це несерйозність, це певна інфантильність, яку ми бачимо від американської адміністрації. І це означає, що в них реально якихось планів, якихось сценаріїв по завершенню цієї війни немає. Ваша аудиторія повністю, я впевнений, вже переконалася в бахвальстві поточного американського президента, який обіцяв за двадцять чотири години війну зупинити, за сто днів, за сто вісімдесят днів, потім було два-три рази по два-три тижні, і от ми плавно підійшли вже з січня місяця, вже підійшли на грудень, і за два місяці буде вже рік. Рік, як Дональд Трамп на цій посаді, то він наш, то він не наш, то він розчарований Зеленським, то він розчарований Путіним, то я зроблю рішучі кроки, то я не впевнений. От я так припускаю, що нас очікує і далі наступний рік ось в такій гойдальці американської адміністрації, але все ж таки з більшим креном в напрямку Російської Федерації. На жаль.
А що сталося? Бабло перемогло добро чи, чи якісь інакші історії? Бо з огляду на те, як Почасти раз на місяць, якщо спостерігати, адміністрація Дональда Трампа і разом з ним включно змінюють вербальну, бодай, комунікативну складову своєї політичної діяльності. Тобто йдеться про схиляння або на бік адекватних людей і на бік того, що реально відбувається, в тому числі на фронтах, або на повістку наративну Кремля. І виглядало, власне, так, що нібито всі крапки над «і» розставлені, і вже зрозуміло, що і куди, і нібито стали давати нормальні аналітичні звісти Дональдові Трампу, а тепер, а тепер знову все повернулося в інший бік. Як так вийшло, що Дональд Трамп став луною для вимог Путіна?
Цікаве питання. Давайте спробуємо на нього відповісти частково. В дві тисячі вісімнадцятому році в Хельсінкі була перша зустріч Трампа і Путіна, коли Трамп був в першу свою каденцію, Путін вже там якусь там третю чи четверту каденцію, зустрічалися, і в них була розмова, здається, години дві-дві з половиною за зачиненими дверима. Це достеменний факт, коли американська адміністрація, ну, американські посадовці розшифрували стенограму цієї, цього, цієї зустрічі. Вони були, я кажу, звізда в шокі. дев'яносто, дев'яносто, так, здається, дві третини часу е, говорив Путін. Більше, ніж дві третини часу говорив Путін, Трамп мовчав. Трамп – це та людина, яка не промовчить, яка буде говорити довго. Він мовчав. Е, яке підґрунтя, чому він мовчав, чи, чи, чи він пасує перед Путіним, е, ми не знаємо, але з, враховуючи досвід американських дипломатів, наприклад, Джона Болтона або Майка Макфола, які мали контакти з російським диктатором, вони говорять так. Путін одразу під час зустрічі, він одразу починає в лоба бити якимись даними, цифрами, сипати, і він просто не дає тобі, ну, тобі можливість співрозмовнику щось вставити. Він просто насипає, насипає, коли в нього закінчуються цифри, і він переходить на е, різня в Сребренице, от Печенєги, от Рюрикович, і от пошло, пішло, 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 його важко зупинити. Тому, можливо, Дональд Трамп перед Путіним пасує з точки зору, що там це такий, ну, лідер, глиба, ну, тому треба його дослухатися. Хоча об'єктивних причин, чому пасувати перед російським диктатором, у Дональда Трампа немає. Він в такому віці, що він повинен боятися тільки сквозняків. На жаль, він продовжує якось ще раз пасувати перед російським диктатором. Вся американська адміністрація зараз працює на те, щоб укладати, укласти угоду з росіянами на вигідних умовах саме для Америки та Російської Федерації, не для України. Ви правильно сказали, вони обрали бабло, гроші. Гроші, на жаль, перемагають. Вони зайняли позицію сильнішого. Не правого, а сильного. На жаль, ще раз, Російська Федерація, попри все, вона залишається сильною. Людей багато, техніки багато, літаків багато, ракет багато, всього є.
Бути на стороні слабкого, але правого не цікаво. З росіянами мають на меті заробляти гроші. Калійні добрива з Білорусі. До речі, вже сьогодні знову приїхав американський представник до Лукашенка, зустрічаються, і раніше в попередніх зустрічах вони протягували історію. Треба повернути білоруські калійні добрива на світовий ринок, але через американську протекцію, щоб американці, ну, на цьому заробляли. Але це можна зробити, а, через Україну вагонами, б, через Литву вагонами. Але Україна точно не пропустить, і Литва поки що зараз, ну, так само не пропускає. Як будуть тиснути американці, ми не знаємо. Друге, газ. Газ, який американці хочуть повернути до країн Західної Європи саме з Російської Федерації. Можливо, ваша аудиторія зараз мені буде заперечувати, каже, та ну, почекай, американці і так багато свого газу привозять до Європи, на цьому заробляють, але ж тут можна заробляти, не вклавши нічого. Нуль. Зеро. Що маю на увазі? Раніше я вже говорив. Газові потоки один, два. Ну, газовий поток один, газовий потік два. Перший в хлам, зруйновано, підірвано невідомим диверсантом. Другий зруйнований, там дві гілки, зруйноване наполовину. Одна труба зруйнована, інша ціла. Відновити оцю другу, ну першу вірніше, копійки. сімсот мільйонів євро. Взагалі, от це копійки. Качати газ можна на мільярди доларів щорічно, створивши, я думаю, ви пам'ятаєте, щось на кшталт Росукренерго, коли компанія, посередник, просто вона нічого не робить, через неї прокачується газ, проходять розрахунки, і американці мають бажання таким чином співпрацювати з росіянами і, кажуть, doing business, гроші, на жаль, перемагають. Але останнє скажу, відверто, я не уявляю собі, ну навіщо Дональду Трампу ще гроші? Я уявляю собі там, ну, гроші, коли потрібні людині, вона хоче там квартиру, машину, освіту, освіту дітям, квартиру краще, більшу, за, за, за міський будинок, машину більше, три машини, п'ять машин. Дональд Трамп, тобі сімдесят, здається, вісім. В тебе, ну, молода, окей, в порівнянні з тобою дружина. В тебе найкращий літак в світі, Air Force One. Ти хочеш літак ще на сто метрів довший? Або хочеш собі ще яхту на п'ятсот метрів довшу? Ну куди? Ну, це якась клепто, клептократія, клептоманія. Брати, брати гроші ще, навіщо, незрозуміло. Ну, от, от, от така зараз поточна американська адміністрація.
Ну, клептократія, це, здається, якщо крадуть, а цей хоче зробити так, щоб йому принесли ем, у свої сімдесят дев'ять, то трохи, трохи інакше.
Так, так.
Але, знаєте, мені виглядає, коли, <laughs> коли ви так от ви розкладаєте свою версію, а, е, цілком притомну і цілком а, А, ми ж знаєте, це ситуація, коли найдивовижніше стало частиною нашого реального життя, даруйте, ми потрапляємо в ситуацію, що, в принципі, поведінка подібна зараз того, хто навколо Трампа водить хороводи, і певно, що просуває і одну з таких версій, а ми пам'ятаємо, що Джаред Кушнер, його зять, він теж такий до, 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 до таких угод придатний, скажімо так.
Так.
То воно виглядає так, що вони таким чином будуть виправдовувати той самий росіянський наратив, що Америка хоче всіх заграбастати, всіх обікрасти, всіх використовувати, колоністи прокляті, трикляті. Але а, якщо говорити про сьогоднішню зустріч з Лукашенка, і в Мінську, до речі, американська делегація, спецпредставник Трампа в Мінську, фраза дивовижно прозвучала від Лукашенка. Звучить вона російською таким чином. А, в связи с этим, ну, тобто з візитом, а, Дональд Трамп хочет, чтобы мы кое-что сделали, и мы это сделаем. Це кінець цитати. Ті, хто більше люблять людей, насправді, чим гроші, подумали, що це мова, знову ж таки, про чергову а, спробу звільнити політичних в'язнів з Білорусі. Але, може, зовсім і ні. Білорусь зараз залишимо, тому що тут цікава штука, а що ж ето? А, і як далі будуть розгортатися події, бо в у вигляді в, виглядає так, що Лукашенко зараз найкращий бенефіціар того, що відбувається, бо він отримує право, якщо не повної суб'єктності, то бодай говорити а, голосом, словами через рот з кимось з сильних світу цього. Чи ви бачите Лукашенка далі повернення на світову політичну арену і як взагалі це може виглядати? Тут ми казали, що він останній диктатор Європи, а, але далі була Аляска і був Анкорідж, і ручкалися з Путіним. І?
Ну, коли ви сказали, зацитували, то перша така думка, а, покажи свої оголені фото.
Конечно.
Ну, я не знаю, я, мені щось прийшло так, я не знаю, що Лукашенко може показати такого, вірніше, зробити, зробити.
Зробити, зробити, ми це зробимо.
І каже, ми це зробимо, ми це зробимо. Тобто не я докладу зусиль, щоб це відбулося, а ми це зробимо. Тобто виходить так, що це щось в його компетенції.
Угу.
Він це може зробити. Окей, це може бути а, господі, а, звільнення політичних заручників. Тобто це в його, ну, в його конструкції може зробити. Це може бути, наприклад, припинення запуск, запусків повітряних кульок в напрямку Західної Європи, в напрямку Литви, Латвії, коли вони запускають, я думаю, це він, це він може зробити. Наприклад, передати щось Путіну. Хоча навряд чи, що, що, ну нахід, на, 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 на хіба потрібен Лукашенко, щоб передати щось Путіну? Є Ушаков, є Дмитрієв, Він не потрібен. А, можливо, як варіант, не знаю, там а, пропозиція така, щоб Білорусь стала центром, майданчиком для там врегулювання цієї війни. Але з іншої сторони, Україна це не сприйме. Україна вже наступала на ці граблі, ми вже були в Мінську, і це, ну, це не допомогло. Мінськ взагалі був тоді ворожою територією. Він не, не виконував вимоги нейтральної сторони. Тобто цікаво буде дійсно, що Лукашенко може такого зробити. Про суб'єктність Лукашенка дуже цікаво, він хоче стати рукопожатним знову. Йому цікаво бути в західному світі. Він від нудьги, він їздить по країнах Африки, він їздить до Оману, він намагається зустрічатися, але Білорусь нічого не може запропонувати такого проривного для решти країн світу. Білорусь стала виключно майданчиком для Російської Федерації, таким сировинним придатком. Росія – придаток для Китаю, а Білорусь – придаток, на жаль, от треба визнати, для Російської Федерації. Близько трьохсот військових підприємств працюють білоруських на В П К Російської Федерації. Білоруські нафтопереробні заводи працюють на забезпечення нафтопродуктами Російської Федерації. За двадцять п'ятий рік в п'ятдесят разів Білорусь збільшила постачання нафтопродуктів до Російської Федерації. Це можна пошукати, є в відкритих джерелах такі дані, публікації. <clears throat> Тому подивимося, що Лукашенко може бути, чи може бути корисним для Трампа, бо це вже, здається, чи третя, чи четверта зустріч спецпредставника з Лукашенком, а в попередні рази Лукашенку дарували запанки особисто від Дональда Трампа.
А він дарував свободу політичним в'язням, ті, які дехто залишався в Білорусі, а дехто їхав за кордон. І це ми теж знаємо. Газета «Більд» німецька, вони давно славляться такою собі сміливістю, в, особливо на обкладинках. Вийшла з обкладинкою, де Путін і Трамп. І якщо я правильно перекладаю, два лиходії хочуть одного і того самого, так? А, паралельно Берлін офіційним голосом пана Шольца ем, заявляє, Мерца, Боже, я в один раз в ефірі таки сказала Олаф Мерц, <laughs> то, то я і, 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 і це при тому, що да, і це при тому, що Мерц, я колись сказала, що він мій улюблений е, німецький політик, але після того, як якась проблемка стала з передачею е, Таурусів, то він не перестав бути моїм улюбленим політиком, в принципі.
Мерца. Мерца. Ну. <laughs> Ти позашлюбний син, да?
Е, тому даруйте, е, кипкую, але перепрошую, звісно. Коли Мерц каже, так, давайте припиняти цю всю катавасію з цими перемовинами, давайте хай буде місце проведення Берлін, і е, Європа тут сама розбереться. Європа розбереться ще більше, каже Урсула фон дер Ляєн, і дає тобі своєрідного ляпаса Дональдові Трампові, коли, ну, не ляпаса, а так, знаєте, по носику. Каже, Європа зі своєю дипломатією розбереться сама, у вас там є чим займатися. А почалося вже? Чи доведеться якісно перепрошувати у Дональда Фредовича за те, що йому раптом вказали на е, контурну карту, де закінчуються Сполучені Штати?
Дивіться, <clears throat> я спілкувався з німцями, які дотичні, ну, до політичних кіл, ну, окей, там, ну, не, не напряму, а там, ну, окей, ма- ма- мають можливість бути поруч. І ще в березні місяці двадцять п'ятого року, <clears throat> не перепрошую, сказали, що ми пройшли точку неповернення у відносинах з американцями. Березень двадцять п'ятого року. Дональд Трамп був тільки два місяці на посаді, але вже була сварка в овальному кабінеті, вже була спроба, погроза захоплення Гренландії. Ми ж забули про це, як посварилися з данцями. Гренландія, про, про це вже не говорять, але це було. І, і німці принаймні зрозуміли, все, далі рухатися разом з американцями ми не можемо. Я знаю, що Європа розійшлася у баченні того, як співпрацювати з американцями. Загалом трек такий. Ми, європейці, повинні бути самостійними від Сполучених Штатів Америки. Це, це загалом, це така собі конституція. Але тут два сценарії всередині цієї конституції. Перший говорить, ну, там декілька країн. Ми всі гроші вкладаємо в наш вітчизняний європейський В П К, ми розробляємо свої європейські ракети, свої суверенні ракети, свої суверенні системи протиповітряної оборони і все. Другий такий вектор або сценарій каже, так, це круто, це круто, що ми своє робимо, але поки що у нас свого немає. Це у нас займе років п'ять-сім, поки ми зробимо свої ракети, своє П П О, це дуже довго, можливо, років і десять. Тому на цьому етапі нам поки що треба купляти американське. Тому або повністю своє, або американське, а потім вже своє. Але загалом європейські країни великі, вони зрозуміли, що те, що було раніше, модне слово архітектура, це конструкція. От ця конструкція, як воно стояло на фундаменті після Другої світової війни, воно зруйновано. Зруйновано американським лідером. Мені цікаво було спілкуватися на початку каденції пана Трампа. Там є два британця, <clears throat> я з ним спілкувався по окремості, і вони всі били себе в груди і кажуть: Іван, ти не розумієш, зараз Трамп, це він Камалу Харріс просто от вграє в хлам, в плані чого? Він закінчить цю війну. Демократи будуть тягнути як соплі. Трамп, він зараз завалить Україну зброєю так, ви просто не будете знати, що з цією зброєю робити. Повірте мені, я знаю, і кожен з них казав, я їм довіряв, думаю, люди знають, розуміють. Пройшло півроку, і всі, як оці двоє, як один, ти знаєш, у нас закінчилися варіанти того, що відбувається, тому ми більше не коментуємо цю історію. Ми в шоці. Ми в шоці від того, що ми бачимо. А це такі люди, ну, в віці, там, дотичні теж там, десь плюс-мінус там, до того, що відбувається, десь там політика, десь військова справа. Каже, ми не розуміємо, ми не можемо собі вкласти в цю черепну коробочку всі новини, які йдуть з Сполучених Штатів Америки, і зробити хоча б якусь логіку. Максимально хаотично. Ти заходиш в кімнату з кривими дзеркалами, ти не знаєш, ти, не ти, стіна, не стіна, йди, не йди, свій, не свій. У нас вже немає точки опору. І мене це дійсно здивувало. У європейців немає точки опору.
А як ми маємо відчути, що є е, не просто голоси, які готові за нас там кричати, резолюції підтримувати, а руки і спини, які готові за нас воювати, даруйте, копати і підставляти спини? Бо очевидно, що протискання цього мирного Трампу є, е, мирного Трампу, ну, власне, мирного Трампу хай так і буде, мені здається, це хороша назва. А мирний Трамп, який тисне ем, інший Трамп, от прям до двадцять четвертого числа давайте будемо тиснути, воно виглядає так, що протиставити Європі нічого. Ба більше, зараз навіть е, м, росіяни почали м, позиватися на бельгійський Євроклір, щоб розморозили їхні розморожені активи, заморожені активи. Що відбувається? Де цей, де, де цей світ? Що ми можемо протиставити далі цьому світу і як воювати далі?
Називається крига з кресла, але не в гарному форматі, коли айсберг починає тріскатися. Оцей айсберг, який був до там, двадцять п'ятого року, західний, він починає тріскатися, і росіянам дуже подобається чути його тріскотіння. Країни відвалюються, краї-, ну, країни, Сполучені Штати, величезний айсберг відвалюється, дрейфує в напрямку Росії. Угорщина, Словаччина, Чехія є там з такими проросійськими поглядами. двадцять п'ятий рік ледь не став роком, ну, не тріумфу Російської Федерації, але близько до того. Вибори в Німеччині. А Еф Ді ледь не отримала перемогу. Ілон Маск, згадайте, як топив просто як скажений за А Еф Ді, проросійську партію, слава Богу, не вдалося. Румунія. Румунія, румуни взагалі молодці, красавці, вони в першому турі першого кандидата проросійську просто викинули його на смітник. З'явився другий, вони так само другого там, ну, прокатали, маю на увазі виборці, переміг проєвропейський політик. Слава Богу, ну, вдалося втримати Румунію. Молдова, останнє, вересень місяць, вибори, дійсно було величезне хитання, були побоювання, що зараз Російська Федерація, ну, проросійські кандидати отримають перевагу в молдовському уряді, в парламенті і все. Молдова перевернеться, стане про антиукраїнською. Ледь втримала. Але загалом тріс, гуркіт, тріскіт роздається, і росіянам треба тільки чекати, докладаючи певних зусиль, щоб цей айсберг повністю розірвався. Європейці. Вони так, на словах з нами, але воювати за нас.
Даруйте, да, і даруйте на півкроку назад, а, а, з Чехією так не вийшло, як ми могли помітити, і з Польщею так само. Тобто ми маємо докласти туди, докласти в цей кошик, чого чекають росіяни і куди тріскається, от в, от в цю тріщину ми розуміємо, що це ще один кілочок.
Дивіться,
Два.
так, Кілочок, Польща, польський президент образився, що його не запросили на зустріч до Лондону, де, так, здається, до Лондону, де був Макрон, Стармер, Фрідріх Мерц, і каже, а я, а, а ми, а ми.
Мгм.
Тобто, ну, поки що от в такому руслі це рухається, не знаю, я думаю, що можна працювати, ви правильно кажете, можна його більше на нашу сторону обертати. Чехія. Андрій Бабіш, я не пам'ятаю, він же став прем'єр-міністром, але він став, принаймні, лідером опозиції, ну, в нього переважна більшість голосів в парламенті.
І він, по ідеї, повинен стати прем'єр-міністром. Я про, проаналізую цей момент. Він такий більше про, а, як же їх називають, популіст. Він популіст, більше там, не будемо допомагати Україні. Зараз, до речі, в Чехії почалися неприємні процеси, коли а, затримано було декілька військовослужбовців, колишніх співробітників розвідки, колишніх високопоставлених службовців військових чеських по звинуваченню в тому, що вони співпрацювали там з Україною, передали якісь товари подвійного призначення. А компанія «Немезіс», яка виготовляє безпілотники, збирали на території Польщі гроші для нашої безпілотної програми. Зараз там розпочали, розпочалося офіційне розслідування кримінальне цього, цієї співпраці. Тобто такий неприємний дзвіночок для нас, тобто намагаються щось заблокувати. Тому загалом, ще раз, європейці не будуть воювати за нас. Вони хочуть, щоб війна залишилася виключно на нашій території. Цього хочуть балтійці, це зрозуміло, цього хочуть поляки. А вони не хочуть, щоб війна завершилася, бо розуміють, війна може піти до них. Поки війна у нас, вони в безпеці.
Ну, але насправді ми маємо розуміти, чи готові вони бодай щось робити, окрім спільних виробництв зброї разом із нами. Чи, ну, як, приміром, заява спільна НАТО і поляків про те, що ай, дивіться собі добре поводьте, раптом що ми вигатимо по Калінінграду разом з урахуванням там кілометрових е, відстаней там триста, шістсот і дев'ятсот.
А що вона? А що вона? Ну, відверто, ну давайте так, ніхто ж цього не зробить. Ну, попри всі ці заяви, ніхто цього не зробить. Це означає бути агресором. Поляки на це не підуть. НАТО на це не піде, бо НАТО – це сто відсотків голосування. Всі повинні проголосувати. Ну, ще раз, німці на це не наважаться. Наша їм війна з Російською Федерацією. п'ять тисяч п'ятсот ядерних боєголовок у Російської Федерації. Як не крути, це має вплив. Це ми в Україні перестали вже боятися. Ми вже навіть перестали реагувати на заклики купити там дозіметри на всяк випадок. Ой, господі, нащо той дозіметр? Я живу в центрі, і для мене ядерний удар закінчиться швидше, ніж я встигну зрозуміти, там, що відбувся ядерний удар, бо швидкість передачі тепла, це теплової цієї хвилі, швидше, ніж за нейрони по нервових клітинах. Ну, в нервових клітинах, все. Тобто українців цих не налякати. Європейців, ну, вони продовжують на це реагувати. Тому про жоден Калінінград, господі, вони не наважуються збивати російські безпілотники в своєму повітряному просторі. Який Калінінград? Чим? Якими силами? І бажання немає.
Ем, слухайте, а як виглядає вам перспектива оцього зимового наступу, яким так знову лякають нас росіяни? Ми маємо можливість спостерігати за тим, що відбувається на фронтах з карт Deep State, зрозуміло, із тих, що нам розповідають історії або фактів наші, які на фронтах. Зрозуміло, Генштаба інша історія, але Як ви бачите, що по той бік лінії розмежування, що кажуть аналітики, до чого готується ворог і до чого він реально готовий? Ми не беремо заяви, хочеться розуміти реальну картинку.
Наступ такий самий, як він був останні двадцять п'ять місяців, з жовтня дві тисячі двадцять третього року. Планомірний поступовий наступ, який зараз відбувається, ми бачимо поступове захоплення селища за селищем, міста за містом. От, в принципі, це все. Говорити про те, що вони будуть робити якийсь зимовий наступ, господі, це пропагандистське кліше, це таке собі медійне кліше. В першу чергу воно пішло від західної преси, бо європейці, вони втомилися від української війни. Кожного дня одне й те саме, там ті ж самі населені пункти, і західний глядач, західна аудиторія, вона втрачає цікавість до війни, і тому намагається привернути увагу. Оу, зараз буде літній наступ, гм, а тепер осінній наступ, а тепер зимовий. Ну, росіяни жодного разу не оголошували про якийсь специфічний сезонний наступ. Ну, жодних таких даних. Просто наступають. Скільки це можливо. Десь впираються, десь буксують, десь наступають. От така в них буде такий план, принаймні до кінця березня дві тисячі двадцять шостого року. Чого березень? Бо до березня місяця ми знаємо, там ще в березні місяці включно, погодні умови бувають такі собі цікаві, іноді буває такий шалений мінус. <clears throat> Російська Федерація точно не буде втрачати можливість зруйнувати українську інфраструктуру, всю по можливості, всю, як тільки можливо. Вони, звісно, там підійшли більш креативно цього періоду, вони гамселять не просто всюди, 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 а вони обирають регіон і там максимально його шліфують. І так стрибають від області до області, від об'єкту до об'єкту. Але от раніше березня, я думаю, що вони зупинятися не планують.
А як ви ставитесь до цієї тези від нашого генерала Буданова про те, що у квітні може з'явитися нове вікно для переговорних можливостей? Про що це може бути мова?
Ну, от я маю на увазі, зупинка, ну, вірніше, як зупинка, а, коли, ще раз, росіяни використають це вікно, вікно до, до, до березня місяця, а вони ж підготували дійсно величезну кількість ракет, готують, виготують, виготовляють безпілотники. Там середня кількість безпілотників щомісячно у двадцять п'ятому році чотири тисячі чотириста. Щомісячно летить. В жовтні прилетіло там майже там двісті вісімдесят ракет по території України. Це майже там по десять штук на день. Ну, приблизно, там, окей, хай буде по дев'ять. На кожного дня. Це дійсно величезна кількість. І от коли зима пройде, коли вони гамселять українську інфраструктуру, коли вони побачать, що вони зробили, або їх задовільнить, або не задовільнить, і тоді, я думаю, що відкриється, ну, можливість дійсно, я погоджуюся з паном Будановим, відкриється можливість, давайте про щось говорити. Все, що зараз відбувається, як на мене, це більше там спроба там потягнути час. Ну окей, зараз ще тиждень є у всього світу поспілкуватися на тему там мирних пунктів, цих пропозицій, а потім починається Правильно, свята, різдвяні свята в західному світі з двадцять, з двадцятого, здається, вже грудня нікого в західних країнах вже не знайти на робочому місці. двадцять другого ще, можливо, там в понеділок будуть там півдня, а потім вже все, розбігаються, вже нікого немає.
Ну і тоді варто зазначити, коли вони готові повернутися до активної повістки, а це не раніше десятого січня, принаймні так це виглядає у Європах в цих от складних і бюрократичних інституціях. Пане Іване, дякую вам за сьогоднішню бесіду, дякую за те, що зголосилися, і дякую, що ми перемогли світло і обставини. Прикро, що ми не можемо переграти і, пере, і перемогти все те, що відбувається в геополітиці, або тому, що раніше звалося геополітикою, політикою, дипломатією, але тим не менше, тримаємо кулаки і дякуємо силам оборони. Панове, спасибі, що нас бороните, і спасибі всім тим, хто чекає своїх вдома. Спасибі, що стоїте.